Люди, які через війну на Донбасі виїхали звідти, отримали статус переселенців. Такий закон сьогодні підписав президент України Петро Порошенко.
Європа не знала за останні десятиліття такої кількості переміщених осіб і таких проблем, з якими зараз стикнулася Україна. І, безумовно, ми маємо знайти і запропонувати шляхи вирішення проблем кожної окремої родини, кожної окремої людини для того, щоб полегшити їй або йому пережити ці дуже непрості часи.
За законом держава має забезпечити зареєстрованих переселенців тимчасовим житлом на півроку, але ті мають платити комунальні послуги. Їх безплатно годуватимуть, поки люди не влаштуються на роботу або не отримують статус безробітного, однак не більш як місяць. Після закінчення бойових дій переселенці зможуть безкоштовно повернутися додому. Також Україна зможе вимагати в міжнародних судах компенсації витрат від держави-окупанта, дії якої призвели до великої кількості вимушених переселенців. За даними РНБО, в Україні таких понад 445 тисяч і чверть з них – діти.